Друже, давай навчатися читати, граючись. Назви останній звук в слові пішки. Це звук І. Позначаємо його буквою И. Прочитай склади з буквою И. Ип, ик, их, ит. Чудово! Продовжуємо. Пи, ки, ти, хи. Так тримати. Назви перший звук в слові морквина. Це звук М. Позначаємо його буквою М. Прочитай склади з буквою М. Ам, ом, ум, им. Знову читай склади з буквою М. Ма, мо, му, мі. Чудово! Назви перший звук в слові мураха. Це звук М. Позначаємо його буквою М. Назви перший звук в слові акваріум. Це звук А. Позначаємо його буквою А. Назви останній звук в слові сом. Це звук М. Позначаємо його буквою М. Назви перший звук в слові арка. Це звук А. Позначаємо його буквою А. Прочитай склади. Ма. Ма. А тепер прочитай слово. Мама. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!